Останній раз цю орхідею я пересаджувала цілих три роки тому. За цей час вона дуже сильно виросла, і давайте приводити її у порядок. Один нижній лист пожовтів, це абсолютно нормально, усе листя з часом старіє. Головне прибрати залишки цього листа, щоб вони не заважали росту нового коріння. Пробуємо дістати орхідею з горщика і, звичайно, нічого не виходить. Тому буду поєднувати приємне з корисним. А саме одночасно розмочу коріння перед пересадкою та зроблю підживлення. Аюдар ідеально підходить для закритої системи посадки орхідей, бо він не накопичується у субстраті. А корисні мікроорганізми підтримують ідеальний баланс. Воно не тільки стимулює цвітіння, а ще й зміцнює кореневу систему і збільшує стресостійкість. Після тридцяти хвилин замочування вдалося дістати орхідею, а всередині там почав проростати мох. Уважно передивляємось кореневу систему, прибираємо усі сухі, погані корінці, лусочки. Розміщаємо орхідею у більшій ємності. Я поставила опору для того, щоб її вирівняти. У якості субстрату мох з сфагном, трошки керамзиту та соснова кора. Укладаємо не надто щільно для того, щоб забезпечити доступ повітря. І ось така красива посадка у нас вийшла. Орхідея виглядає, ніби вийшла з салону краси. А тепер залишається тільки чекати цвітіння, бо квітконос вона вже випустила.